Всім привіт, дорогі друзі! Хочу розповісти декілька слів про шліфовку, про шліфовку і про розточку компресорів від грузових автомобілів. Історія яка? У нас приходить компресор, у нього завжди йде вироботка, десь двадцять п'ять соток, тридцять соток. З меншою вироботкою вони не приходять. І потрібно його розточити під ремонтний поршень. Сама посадка самої площадки немає. Бачите? Тобто, в даному випадку у нас тут іде вище, тут йде нижче. Що ми робимо? Ми беремо, шліфуємо тут начисто і тут шліфуємо начисто, потім міряємо який перепад, підставляємо пластинки чи ми підставляємо плиточки. Потім ставимо компресор, перевіряємо, чи в нього немає перекоса. Якщо немає перекоса, зажимаємо, починаємо шліфувати. Питання номер два. Коли ми прижимаємо прижимом, ми, соответственно, прижим ставимо сюди. Якщо ви пережмете і зажмете його сильно, щоб у вас його не вирвало від різця, то після розточки, коли ви відпустите, циліндр здеформірується, може здеформіруватися діаметр циліндра до п'яти соток. В залежності від того, як ви зажмете. Через то зажимати потрібно двома прижимами рівномірно і легенько. Якщо ви зажмете сильно, будете боятися, щоб не вирвало, спортите циліндр. Потім розточили, ставите на хонінговку. На хонінговці така сама історія. Легенько прижали і хонінгуєте. Але коли ви легенько прижимаєте, є велика вероятність того, що при хонінговці вас його проверне. Через те тут треба ставити якісь пластинки під хонінговку. Бо при розточці, ну, дуже рідко, що вас зірве, при хонінговці може, тому що даєте нагрузку і вперед. Ставите пластинки, щоб не було деформації. І обов'язково, коли ви хонінгуєте, ви потім відпустили, ставили нутромір, подивились, чи циліндр не здеформірувався. Якщо не здеформірувався, далі зажимаєте і дохонінговуєте циліндр. Ось така робота з компресором. Робота не досить така кайфова, робота, я б сказав би, проблемна, тому що компресор маленький, але проблем з ним більше, ніж з рядним блоком. Значить, якщо берете, перше, зажимати легенько при розточці, при хонінговці, коли хонінгуєте, перепровіряти, чи прижими не деформірують, і зажимати через пластинку. І тоді у вас буде все чітко. Всім дякую за увагу.